Добрий день, друзі! У нас найсмачніше приготування овочевих котлет із часником. Чи їх ще можна назвати деруни? Котлетки деруни ніжні, смачні, пухкі, а м'які, що аж у роті тануть. Приготуємо картопляно-капустяні котлети разом. Спочатку відваримо 2-3 хвилини з моменту кипіння порізану білокачанну капусту та 2-3 хвилини на великому вогні обсмажимо будь-як подрібнену моркву і ріпчасту цибулю. Ці овочі пропустимо через м'ясорубку. Звичайно, потрібно їх охолодити. Із капусти зцідити воду. Можна овочі подрібнити й ножем чи блендером. Ми ж дрібнемо м'ясорубкою і сіткою з великими отворами, щоб овочі не були занадто малі. До фаршу ще потрібно додати картоплі. Картоплі беремо стільки, скільки за вагою капусти. Подрібнити картоплю можна будь-як. Ми ж натираємо на терці із середніми отворами. У фарш додаємо яйце й столову ложку крохмалю, якщо не тримаєте посту, або 2 ложки крохмалю і, звичайно, солимо фарш та додаємо свої улюблені спеції. Ми ж обов'язково додаємо хмелі-сунелі, тоді наші дерунчики пахнуть м'ясом. Формуємо котлети будь-якої форми, які ви любите, чи які ви вмієте робити. Паніруємо їх у манці з куркумою, розігріваємо олію. На сковороду олії наливаємо небагато, всього 2-3 столові ложки. Смажимо котлети на середньому вогні. Під кришкою смажимо котлетки.
Одну котлету смажимо приблизно 7-8 хвилин. Звичайно, котлетки перевертаємо з боку на бік. Ми кілька разів перевертаємо котлетки то на один бік, то на другий. І ось котлетки-деруни вже пахнуть на всю хату. Пахнуть м'ясом, хоч тут і граму м'яса нема. Котлетки ззовні з апетитною золотавою скоринкою. Щоб котлети були ще апетитніші, то їх ми засмачуємо подрібненим часничком. На чесничок посипаємо трішки солі, притискуємо його ножем, щоб виділився сік, і посипаємо часничком котлети, щоб вони були ще апетитніші, то ми їх на кілька хвилин накриваємо кришкою. Нехай часничок із дерунчиками подружиться. А які ж котлети всередині? Соковиті, ніжні, пухкі, м'які, а смачні, що язика можна проковтнути. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за коментарі. Підписуйтеся на наш канал, щоб ми і ви щасливо жили, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.